Вправа номер 28, п'ятий пункт. Тиск гусеничного трактора на ґрунт становить 27 кПа. Що це означає? З якою силою трактор тисне на ґрунт, якщо площа, на яку спираються його гусениці, становить 2,9 квадратних метрів? Ну що ж, давайте міркувати. Що означає цифра 27 кПа? Це означає, що на 1 квадратний метр площі він тисне із силою 27 кН. Паскаль – це 1 ньютон на квадратний метр. Записуємо тоді, що це означає. Так, що на 1 квадратний метр площі він тисне із силою 27 кілоньютон. Є? Ну що ж, а зараз давайте розв'яжемо задачу, з якою силою трактор тисне на ґрунт. Отже, у нас є тиск 27 кілопаскаль, записуємо P маленьке дорівнює 27 кілопаскаль, і це дорівнює, кіло означає 1000, це буде 27 тисяч паскаль. Є? Далі площа S записуємо. Площа S дорівнює 2,9 квадратних метрів. Є? Проводимо дві лінії. У нас запитують, з якою силою трактор тисне на ґрунт. Сила у нас позначається літерою F. Знак питання. Ну що ж, як нам знайти силу? Давайте запишемо означення, що таке тиск. Записуємо, що за означенням. Записуємо, що тиск P – це F, сила, що ділиться на S. Ну що ж, як нам звідси знайти F? Давайте ми запишемо їх у вигляді трикутника F поділити на S, то F ми пишемо зверху, S унизу, і для P залишається місце внизу. Закриваємо рукою силу F, то у нас в рядочок буде P помножити на S, бо P і S в один рядочок. То ми записуємо тоді, що звідси випливає, що сила F дорівнює P, що множиться на S. Ну що ж, ми отримали формулу, а зараз з цієї формули просто треба підставити і обчислити. Отже, записуємо, що сила F дорівнює.
Так, замість P ми підставляємо 27 тисяч паскаль, що множиться на 2,9 метрів квадратних. Ну що ж, паскаль ми можемо записати як ньютон, що ділиться на квадратний метр. Тоді метр у квадраті у нас скорочується, залишаться ньютони. Ну і для того, щоб знайти відповідь, давайте перемножимо. Отже, записуємо 27 тисяч, що множиться на 2,9. І це дорівнює 78 тисяч 300. Записуємо це дорівнює 78 тисяч 300. Залишаються у нас ньютони. Є? Можна залишити так, або, в принципі, можна і записати в кілоньютонах. Запишемо, що це дорівнює тоді 78,3 тисяч або 78,3 кілоньютон. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Отже, з якою силою трактор тисне на ґрунт? Записуємо, що сила F у нас дорівнює 78,3 кілоньютон. Ну що ж, ось таке завдання на формулу тиску. На цьому вправу завершено.